У Стрийському пологовому будинку відбулось відкриття фотовиставки лікаря-анестезіолога Михайла Іваніва. Презентував митець 33 світлини, на яких показав своїх колег в роботі та в різних образах, які створив сам фотограф, а також зобразив на світлинах особливі моменти з життя лікарні.
На виставці представлені колеги по роботі, в процесі роботи і також як образи. Тобто я побачив в даному конкретному доктору, в даній конкретній людині якийсь образ.
Митець ділиться, що попри завантаженість на лікарській роботі, завжди знаходив час і сили на заняття творчістю.
Я займаюся фотографією фактично з 92-го року. Я як почав фотографувати на чорно-білу плівку, так і зараз фотографую.
Приурочили відкриття виставки до Дня матері. Побачити роботи можна на першому поверсі пологового будинку.
Ми об'єднали це свято разом з виставкою нашого працівника, нашого анестезіолога, який, попри свою фаховість, є дуже творчою людиною, який сьогодні показав історичний період нашого пологового будинку.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.